Всім привіт! Коротеньке вімкнення, що тут як помінялось. Тут у нас далі безпорядки ще. <laughs> Якось так. На цей туалет поставив зовнішній фільтр, оцей Sansan 603B. Взагалі водичка там стала <clears throat> кристально чиста. <clears throat> Ну то так. Його тільки десь треба буде оприділити туди-сюди, десь сховати його треба. Ззаді там нема місця, як в принципі видно, нема де його там розмістити. Можливо, там за штору є місце, а шланг якось буде йти сюди. Але опалення, там буде вода чай. <laughs> Текти, не знаю. Далі. Ну, то забрав, зараз покажу де що. Ось тут, як бачите, 1, 2, 3 і 4. Сюди закинув сьогодні ось малька молінезії. Небагато, але хай там підростає. Тут у нас мечі, пігмейчики наші і піцилія щось є. А, і пару самочок півника щось є. Ось так. Трошки он бачу, нечатки вже є. Далі тут у нас самці півників такі звичайні, простенькі. Щось там було 4 самки гупі, я вже одного сухарика знайшов. Пінгуєлоу. Пропали в мене самці, малька я так і не зловив. Немає, на жаль, в мене цих гупаків. Нічого, буде тепліше, будемо шукати. І оце я тільки сьогодні заповнив, стоїть з водичкою, ще така навіть свіженька водичка. Це акваріум з кухні. Кубік, кубік. Ну, якось так поки що. Тут були сьогодні молінезі, оці, що я вже показував. Зараз тут мальочок меча, гупі і піцилії редиски. Так, тут в мене сидять он мольки чорні і жовта, такі худенькі трошки, але нічого. Може щось та й буде. Так, тут наші мама, тато цих пігмейчиків. А тут може будуть їхні дітки, не знаю. Щось я личинки ще не бачу, вже би, по ідеї, мала би бути. Тут аж 4 рази підряд вони кидали ікру. Ну, такі досить продуктивні. Так, і ніяк я не можу добратися. Тут в мене болотні раки. Тут теж таке коїться, Бог його знає, що то коїться. Якось навести порядки. А ось є, сидить там десь.
Не дуже щось воно якісно сидить. Щось нема малька. Якось раз були, напевно, вони поїли один одного. І щось я не можу. Більше їх щось в мене не виводиться. Надіюся, що там самці є, бо вроді би більшість самки. Ось тут зробив поличку таку, там всяке барахло то закидати. Далі стійка, стійка. Панди коридораси. О, хто має поблизу міста Радивилова панди коридораси, бажано вуалеві самочки, напишіть, будь ласка. Бо там було 7 штук, залишилось 5, і то все самці. Не знаю, де вони чого поділися. Годується, все як має бути і не це. Це забереться, виставлю за пару копійок, продам. Ці склеїв кубики теж свіженькі, вони мені не треба, теж за пару копійок підуть. Далі, ось тут у нас гупі. Гупі, переважно все самочки, та? Самців щось тут не дуже. Ну нічого, я кину сюди потім обігрівача і буде люкс. Ну, якось так. Тут буде отаких акваріума ще два. Вже я скло підготовив, зараз одного склею. Склею. Так. Далі, як бачите, тут нема. Він перекочував сюди. Ну, риба зараз вся знизу, бо ті залив свіжу воду. Хоча б день хай нехай постоїть собі цей. Якось так. А чого? Бо оце я буду переклеювати перегородочки тут, а мені не подобається. Я їх з тею поспіхом тим всім, бляха, криво цей поприклеював і ну, буду зрізати їх переклеювати. Куди спішив, не знаю, але тепер маю роботу приклеїти. Але це недовго. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять перегородок. Це 2,5 дня і вони приклеєні. Ну, зранку одну приклею, ввечері другу. І так цей. Далі, далі. Тут у нас 350 наша. Покажу по світлу. Знову окислилось, переламалось. Чого? Чого воно переламалось? Ну, коротше. Чи воно навіть перегоріло? Ой, бляха-муха з тим світлом. Тут паяв, крутив, мутив. Не дуже надійна штука. Не знаю, який сюди світильник підібрати метровий. Можна прожектори. О.
А в мене тут просто на 30 кадрів в секунду, то воно не мерехтить на відео. Бо як 60, то таке моргає страшно. Можна, значить, сюди буде прожектори гахнути. Тільки по скільки ват, щоб були зразу тут під склом, щоб я їх сховав не так, як в мене колись я перше спочатку дві 50-ки чіпляв. Таке, коротше, приспособа була, не було красиво дуже. Так, у нас тут гупачки і там по стандарту цей підсилля редиска. Ну і все, в принципі, більше нічого так не помінялося. Працюємо помаленьку, працюємо. Вже хочу довести цю вже, в принципі, стійку більш-менш зробив. Тільки чекаю аероліфтні фільтри. <clears throat> Язик заплітається, його песте. Так, фільтри тільки мають приїхати, ставимо і все. Забираємо звідси ті помпочки. О! Ти що така цікава якась плаває, де ти? Навіть її не видно на чорному фоні. А чорний фон, в чорний фон робив в цих акваріумах ось такою фігньою. Ну, досить так нічого. Класно дивиться, дуже темно, таке, от такий класний фон. Що ж далі? Далі роблю два тих акваріума, переклею перегородки сюди, ставлю, запускаю. Ну і займуся вже оцею стійкою. Зроблю світло. Там я дивився, є такі 30-сантиметрові світильнички, я думаю, по 5 Вт. Я думаю, хватить на такі кубики невеликі. І все. Будемо. Працюємо далі. Все, всім дякую за перегляд. О, помічник прибіг. Біжу зараз. Всім гарного вечора, тихої нічки. Ну, кому дня, хто буде вдень дивитися. Все, дякую за перегляд, коментуємо, підписуємося і будемо продовжувати знімати відосики.